Пані Людмило, а з нашого боку, от ви вже зрозуміло, коли родичі знають, що хтось із родини, хто служить, та є серед полонених. Але є проміжний такий етап, коли після боєзіткнення і інших операцій фактично, ну, серед загиблих нема, серед поранених нема. Ніякої інформації з того боку, я розумію, добровільно отримати ми не можемо. Тобто це і є фактично зниклий безвісти. І це є, наскільки я розумію, статус певний, який треба так чи інакше родичам оформити. От скільки в нас зараз таких звернень до вашого центру, як це все виглядає, наскільки складним є цей алгоритм?
Розумієте, на сьогоднішній день так зникли безвісті за особливих обставин, це мається на увазі, правильно ви сказали, пройшли бойові дії, повернулися, зняли зйомку, зрозуміло, є двохсоті, є трьохсоті, є ті, які повернулися, і є ті, яких взагалі не знають де. От вони якраз зникли безвісті. І сповіщення командир дає Т Ц К С П, ну так зване військкомати, і вони це сповіщення надсилають родині. Родина отримає сповіщення, що а, така-та людина зникла безвісті під час виконання бойового завдання, там, наприклад, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року. Що потрібно зробити? Механізм один. Потрібно йти в територіальний відділ поліції за місцем проживання і подавати заяву про розшук. Але тут є одне але. Ви знаєте, у нас тисячі звернень таких, дев'яносто відсотків заявників про це. Вони не знають, що потрібно відразу зробити клопотання про визнання їх потерпілим. Потерпілим в справі, і це важливо.
Це в, прямо там же в, в, Нацпо, в Нацполіції вони мають зробити таке.
Так, це, я вас дуже прошу розповсюджуйте цю інформацію, тому що, от, наприклад, сьогодні у мене було шість жінок, які шукають чоловіків і синів, і жодна не зробила це, а вони зникли безвісті з двадцять другого грудня двадцять другого року. Тобто справа практично не рухається в Національній поліції. Ще одне. Коли ви подали цю заяву, написали, на наступний день ви знову йдете в територіальний відділ Національної поліції, туди, куди ви звертались, отримаєте витяг з Є Р Д Р, з єдиного реєстру досудових розслідувань. Боже, щоб ви звертали, я звертаюсь до тих людей, які зараз в такій ситуації, щоб подивилися, яка стаття у Кримінального кодексу, за якою відкрита. Ви знаєте, ми раніше, ну, не так дивилися на це, тому що, ну, головне було знайти людину, шукалися. Але як вона потім повернеться і яка стаття у неї?
А яка має бути, пані Людмило?
Розумієте, у нас випадків сто п'ятнадцять, у нас багато зараз просто пішли. І вчора у мене на зустрічі була донька е, батька, якої по сто десятій, і сьогодні сто десята стаття – це видач, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Тобто така помилка дає можливість засудити нашого, нашу людину, яка повернеться з полону, ну, наприклад, часть третя – це довічне ув'язнення. Тобто є помилка, є, ми, безумовно, відразу звертаємось е, до цих слідчих, коли він є, коли ми його розшукаємо, щоб відразу, от, наприклад, вчора, тільки як ми це дізналися, відразу звернулися і дякую, слідчий виправив це. Іноді це не хочуть виправляти, а у нас була така вказівка. Ви розумієте, що
А що значить не хочуть? Я, ви, ви щойно озвучили сто десята, це, так.
а, тому що ви зрозумієте, будь-яка помилка, він же заходить, цей слідчий, в реєстр, щось змінює. Наприклад, він неправильно написав по батькові, неправильне прізвище, неправильна дата. Це все його помилка, і йому потім відмічається все це, що він з помилками працює. І тому він говорить, що ми, ми все рівно, у нас немає жодного кейсу, щоб ми не добилися і не перекваліфікували. Але це просто якась вже така система. Тому потрібно всім, хто має витяг на руках, подивитися, за якою статтею. Це перше, і друге – стати потерпілими. Тому що потерпіла сторона має робити клопотання, ознайомитися з матеріалами справи, що взагалі робиться.
Угу.
Зробити клопотання, наприклад, є звільнений з полону, і вони побачили по фотокартці цю людину, що от як у нас сьогодні було, вона підмітала в Горловці е, територію колонії. А Росія не підтверджує. А він говорить, він точно там є. Розумієте, це хорошо, що вже людина зрозуміла, що її чоловік живий. Але ж потрібно підтвердження, щоб уже далі, далі робити всі ці кроки. Розумієте? Тому тут обов'язково оце все потрібно зробити. Це, що стосується Національної поліції. Безумовно, потрібно звернутися до Національного інформаційного бюро. Всі дати дані, щоб занесли всі реєстри. Центри ці створені по Женевській конвенції, обов'язково їм потрібно це відпрацьовувати. Потім Міністерство внутрішніх справ, зараз є там уповноважений зниклих безвісті Добросердов, з яким ми теж співпрацюємо і дякуємо, що у нас гарна дуже співпраця. Вони заносять в реєстр, слідкують і якби координують роботу по пошуковим роботам. І потім обов'язково цивільне управління Генерального штабу України, там є такий Лямзін, який відповідає за пошукові групи і пошукові роботи. І, звичайно, координаційний штаб, який очолює Буданов, щоб внесли всі списки. Тобто і цю роботу я завжди раджу нашим рідним, які звертаються до мене, робити постійно, звертатись.